Зачекаємо з вакцинацією. Ні, не будемо відкладати.
Менінгококова інфекція – одна з найнебезпечніших. Вона може спричинити менінгіт або сепсис і розвивається дуже швидко. Від перших симптомів до критичного стану може пройти лише кілька годин. Спочатку все виглядає як звичайна застуда, а вже за короткий час хвороба може загрожувати життю. Надійний захист лише один – вакцинація. Вакцину можна робити дітям з двохмісячного віку. Найвразливіші – це діти до п'яти років, особливо малюки до року, а також підлітки, молодь і люди з ослабленим імунітетом. У Медібор вакцинацію проводять досвідчені лікарі, використовуючи лише сертифіковані та безпечні вакцини. Подбайте про здоров'я своїх дітей і їх здорове майбутнє.